У Києві зняли капелюха з головної ялинки країни та замінять його на традиційну зірку в переддень Святого Миколая. Джерело: Фейсбук-сторінка організатора новорічного дійства в столиці Folk Ukraine. Пряма мова. Новорічно-різдвяні свята ми повинні зустрічати в радості, мирі та сімейному затишку. Вранці капелюх ми зняли, а на його місці в переддень Святого Миколая засяє чарівна зірка. Що було раніше? У коментарі УП організатори уточнили, що капелюх буде замінено зіркою на весь час. І заміни її на капелюх вже не буде. Замінити капелюх вирішили після критики у соцмережах та ПЦУ. Капелюх, встановлений на ялинці на Софійській площі у Києві, символізував казку і був орієнтований на дітей. Організатори цьогоріч обрали тематикою новорічного дійства «Казковий ліс». Фото FB Івана Сидора.